Так, друзі, отакий получився агрегат у нас. Главний сварщик Міша продумає штопора, щоб за- закріпити це колесо до комбайна, щоб його штопорити можна було. Ось таке, друзі, колесо. Комбайн. Кому цікаво, дивимося. Ось так воно виглядає. На таких циліндрах. Циліндри шток, е, діаметр штока тридцять п'ять, тридцять п'ять міліметрів. Ну, ось так воно виходить, друзі. Ось такий клас. Підножку приварив Міша. Там досточки чи щось придумаємо туди. Ось такий, друзі, гарбузовий комбайн. Ось такий получився їжак. Зараз опустимо, потім покажу вам, як стіл зроблений. Той, що буде скидати гарбузи із штирів. Так, ну така система циліндрів. Але треба буде ставити на цю сторону противовес якийсь. Кусок стовпа одріжу і кину всередину там збоку. І буде така тема, друзі.